Чому депутати досі не присвоїли звання Герой України Ірині Фаріон?
Тому що вони її бояться. От і все. То для них та ідея дуже далека. Хіба вони думають за Україну? Наші депутати абсолютно не є патріоти, і вони не будуть підтримувати патріотичних всіх поглядів. З якими труднощами прийшлося навіть тому ж Андрію Парубію, щоб депутати також знайшлися, які були проти. Так що нічого дивного.
На вашу думку, чим українське суспільство може завдячувати Ірині Фаріон?
Ну, все-таки вона була смілива жінка, яка не боялася і яка піднімала думку все-таки української мови і української нації високо. І за це їй честь і слава.
Ви знаєте, хто такі Шухевичі і Бандера, наприклад, для тої самої Польщі. Правильно? Тобто це може бути таким тригером в погіршенні відносин. Можливо, вони трошки вичікують. І десь я вважаю, що це правильно. Хоча, чесно вам кажу ще раз, я вважаю героями цих людей, так. Для мене вони герої України, безперечно.
На вашу думку, чим українське суспільство має завдячувати цим історичним постатям?
Ну, в першу чергу, тим, що вони зробили для України, для її незалежності, як вони боролися, який важкий шлях проходили і так далі. Тобто в ті часи Ірина Фаріон вже часи незалежності, і то, як важко їй було це все робити. А в ті часи це взагалі було щось неймовірно складно просувати інтереси України на, на, ну, на всесвітній арені, так, в ті часи, коли ніхто не зважав на таку країну, взагалі не розглядав як країну як таку.
Я думаю, досі більшість людей там, ну розумієте, там не може це прийняти, тому досі і не присвоюють. Між нами кажучи, жлоби.
На вашу думку, чим має завдячувати українське суспільство таким історичним постатям?
Ну, та вона взагалі і про українську мову дуже гарно висловлювалася, загалом такі, можна сказати, в гарному сенсі націоналістичні ідеї підтримувала, тому я думаю, це безумовний плюс. Вона досить яскрава постать, тому я думаю, я вважаю, заслуговує.
Пригадайте, коли Степану Бандері назву в Києві дали проспекту, коли вже була кінець каденції Ющенка, чому не відразу? Правда, призначили. І так само, бо бояться, бо це є як політичне питання, так само, як політ... питання мови в Україні, яким завжди спекулюють. Це давно потрібно було Шухевича і Бандеру, ну, і само собою, і Ірину Фаріон. Вони пожертвували собою заради того, щоб е, українці відчували тим, що вони є українці, і знали, що є Україна.
Формує наше бачення того, як ми маємо рухатися далі вперед. Правильно? Як має розвиватися наша мова, наше суспільство. Вона вкладала свої знання в формування нації, молодої нації. Настане той момент, коли вони все добре обдумають і приймуть правильне рішення.
А на вашу думку, яке мали значення в українському суспільстві ці історичні особи?
Ну, наше суспільство формувалося в складних історичних умовах. Кожен вніс свою лепту. Вона, як україномовна експертка, вона доклала багато, ну, себе в формування нашої нації, правда? І я думаю, що вони рано чи пізно прийдуть, ну, до якогось певного рішення.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.